Привіт! Я Даша. Рада вітати тебе на своєму YouTube-каналі. Сьогодні я пропоную тобі практику, яка ідеально підійде після тривалого робочого дня сидячи. Ми будемо використовувати ремінець або будь-яку тканину, що не тягнеться. Підготуй біля себе і давай налаштовуватись на практику. Розташуй руки перед грудьми, заплющ очі, відчуй надійну опору під ногами, відчуй, як ти стопами штовхаєш підлогу вниз, наче тримаєш щось важке на голові. І одночасно маківкою хочеш дотягнутись до стелі. Таке осьове витяжіння вирівнює твоє тіло. Дихання вільно циркулює по всьому тілу. Вдих перетікає у видих, а видих у вдих. Розплющуй очі і візьми ремінець. Приблизно півтори-дві ширини плечей для початку і поступово, можливо, будемо звужувати. Заводимо руки назад, рівні в ліктях, і опускаємо вниз. Вгору вдих, вниз видих. Зараз ми багато часу проводимо сидячи, і наші грудні м'язи скорочуються, дихання стає поверхневим. Тож основна мета цієї практики – відновити оптимальну довжину м'язів, амплітуду руху в діафрагмі, мобільність плечових суглобів і розслабити всю верхню частину тіла, для того, щоб кожен наш вдих був повним. Вдих оновлював нас і видих очищав. Відчуй, як вже розім'яті плечі, і додавай повний рух назад руками до стегон і вперед. Вдих на рух назад, видих на рух вперед. Живіт тримай підтягнутим, уникай прогину в попереку, не згинай лікті і обов'язково слідкуй, щоб два плеча рухались одночасно. Якщо одне йде вперед попереду іншого, краще збільши відстань, але роби одночасно обома плечима. Добре, далі перейдемо до замку за спиною. Візьми ремінець в праву руку, заведи його назад зверху і лівою схопи знизу. Намагайся якомога ближче підвести долоні. Якщо замок вільно виходить, можеш не використовувати ремінець, а одразу братись долонею в долонь. Головою трохи відштовхуй руку назад, так щоб лікоть був чітко над головою, вертикально. І з видихом додавай нахил вперед, тримаючи замок за спиною. Затримаємось в нахилі на кілька циклів дихання.
Глибокий вдих, глибокий видих. Плавно піднімаємось і змінимо захват. Перенеси ремінець в ліву руку, заведи за спину, правою візьми знизу. Верхній лікоть відводимо назад, плечі опущені. Пуп підтягуй до центру, підборіддя також підтягуй в себе, наче хочеш торкнутися стіни позаду головою. Рівномірно та глибоко. І з видихом нахиляємось вперед, зберігаючи спину рівною. Затримаємось на кілька циклів дихання. Заплющуй очі, переходь увагою всередину, фокусуйся на диханні та відчуттях в тілі. З наступним вдихом плавно піднімайся вгору. Переводимо ремінець перед собою, тримаємо на відстані десь трохи ширше плечей, робимо нахил вправо, вдих, повертаємось вгору. Видих, нахил вліво, вдих, повертаємось до центру. З нахилом повертай голову вгору, дивись з-під ліктя вверх. Коли нахиляєшся вліво, лівою стопою наче штовхай підлогу від себе вправо, правою стопою штовхай. Такий уявний поштовх допоможе зберегти обидва боки довгими без залому в одному з них. Зараз додамо крок навхрест протилежною ногою. Якщо нахиляємось вправо, то ліву ногу заводимо назад на носочок. І, відповідно, коли вліво нахиляємось, заводимо праву ногу назад. Прагнемо утворити форму півмісяця від стопи до верхньої руки. Видих в нахил, вдих в центрі. І ще зробимо по одному разу в кожен бік. Насолоджуйся відчуттями в тілі. Є. Плавно переходимо в собаку вниз, ремінець відкладаємо. Розташовуємо долоні на відстані плечей, стопи на відстані тазу. Штовхаємо килимок від себе, погляд між стоп. Коліна можна підзігнути. Нас найбільше цікавить тут рівна спина. Намагаємось штовхнути сідниці вище.
Плавно переходимо на коліна, руками відходимо ще далі до краю килимка, так, щоб опустити груди на підлогу. Якщо грудьми вже торкаємось, тоді ставимо підборіддя, тим самим поглиблюючи прогин. Дихання рівномірне, відчувай, як з кожним видихом грудна клітина опускається нижче, таз залишається над колінами або трошки більше вперед, але не позаду. Далі на передпліччях проїжджаємо вперед, виходимо в позу сфінкса. Пальці широко розставлені, уяви, наче ти килимок тягнеш на себе, підлогу тягнеш на себе, а груди штовхаєш навпаки вперед. Плечі вниз, лопатки зведені до центру. Опускаємось вниз, ставимо пальці за межами килимка, так, щоб лікті були вгору чітко. На вдих піднімаємось, відштовхуємось на рівних руках вгору, видих, плавно опускаємось вниз. І знову вдих, прогинаємось, дивимось перед собою. Видих, опускаємось вниз. Вдих, прогин. Видих, опускаємось вниз. Повторимо ще кілька разів з розворотом голови. Опускаємось вниз і повертаємо голову вправо, кладемо ліве вухо. Підйом, дивимось в центр. Видих, опускаємо голову вліво на праве вухо. І ще по разу в кожен бік. Вдих, центр. Видих, лівим вухом торкаємось підлоги. До останнього дивимось вправо, далі розвертаємо голову в центр. Знизу дивимось вліво і вгорі в центр. Опускаємось вниз. Далі ліву руку направляємо вправо під груди, праву витягаємо вгору перед собою. Голова на підлозі, на лобі. Лежимо так, або ж для поглиблення верхню праву руку заводимо між лопатками знизу. Ліву руку, яка зараз вбо-, лежить вбік, згинаємо і шукаємо дві долоні у себе на спині, можливо, ми вийде торкнутись пальцями або ж захопитись в замок. Продовжуємо дихати рівномірно, не затримуємо подих.
Розгинаємо ліву руку, праву руку, якщо заводили, повертаємо вперед перед собою і змінимо сторони. Праву вліво, під грудьми просуваємо, ліву виводимо чітко над плечем. Обидва плеча дивляться вниз. Вся вага, вся, всю вагу тіла віддаємо вниз, розслабляємось. За бажанням для поглиблення ліву руку переводимо між лопатками знизу, праву, яка вбік зараз розташована, згинаємо і зверху шукаємо ліву долонь. Це дуже схоже на замок, який ми робили на початку, тільки трохи з іншого ракурсу. Відпускаємо замок, ліву руку виводимо, повертаємо перед собою. Тепер праву виводимо вправо, не навхрест. Розвертаємось на правий бік, лівою рукою відштовхуємось і наскільки пускає нас тіло, поглиблюємо скручування. Права рука і праве плече лежить на підлозі, ліве плече намагаємось вивести вгору. Потім намагаємось розвернути сідниці і покласти обидві сідниці на підлогу, так, щоб коліна дивились вгору. Ліву руку заводимо назад і, якщо дотягуємось, захоплюємось за праву долонь. Найбільш інтенсивний варіант – це коли ми лівою рукою іще пробуємо дотягнутися до правої стопи. Цей варіант виконуйте обережно, краще попередньо подивіться, поставте на паузу. Цей варіант не є необхідним абсолютно, цілком можна залишитись в замку за спиною, проте можна спробувати, якщо вам в замок вже легко дається і комфортно. Плавно спочатку розгинаємо ноги, потім розвертаємось, лягаємо животом і повертаємо праву долонь під плече. Тепер ліву витягаємо в сторону, розвертаємось на лівий бік, правою відштовхуємось і праве плече штовхаємо вверх і назад. Далі плавно, орієнтуючись на відчуття в тілі, пробуємо покласти сідниці на підлогу, а коліна вивести вгору. Праву руку виводимо через верх назад. Можемо покласти її на підлогу, можливо, собі під талію, або ж захопитись за руку позаду. Голова не лежить на підлозі, не заламуйте шию, залишайте її кілька сантиметрів над килимком. Голова завжди продовження хребта.
Якщо пробували попередній стороні варіант з захватом за стопу, спробуйте так само і тут. Тепер права рука тягнеться до стопи лівої ноги за зовнішній край. Плавно відпускаємо, розгинаємо коліна, випрямляємо спочатку ліву ногу, далі праву, ставимо праву долонь, розвертаємось на живіт. Руки ставимо під плечі, відштовхуємось назад, сідаємо на п'ятки, поза дитини, кілька дихань. Плавно піднімаємось в сидяче положення, за спиною зводимо, схрещуємо пальці і тягнемось замком з рук вниз, прогинаємось, дивимось в стелю. Повертаємось в нейтральне положення і, так тримаючи замок, переводимо його справа на талію собі, нахиляємось до правого плеча головою, розтягуємо шию зліва. Глибоке рівне дихання. Піднімаємо голову до центру, переводимо замок до свого лівого боку, голову нахиляємо вліво. Плечі опущені, живіт підтягнутий. Заплющуємо очі і насолоджуємось відчуттями в шиї. З наступним вдихом припіднімаємось в нейтральне положення, розводимо руки в сторони, робимо глибокий вдих, з видихом схрещуємо їх перед собою. Перша опція – це покласти на плечі. Друга опція – схрестити і ще один раз обплести, взяти себе за великий палець або ж е, притиснути долонь до долоні. Плечі опускаємо, лікті виводимо якомога вище. На вдих нахиляємось назад, видих, округлюємось, лікті приводимо до напроти свого пупа. І знову вдих, вгору погляд, прогинаємось, видих, округлюємось, притискаємо підборіддя до грудей, дивимось на свої лікті. І ще разок вдих вгору, видих, округлення спини, підборіддя притискаємо до грудей.
Розводимо руки в сторони, глибокий, наповнюючий вдих. Змінюємо ліва рука зверху, взяли себе за плечі або ж схрестили і оплели ще один разок, долонь до долоні. Виводимо лікті, віддаляємо їх від себе. На вдих прогинаємось назад, видих, округлюємось. Хребець за хребцем, поступово вдих, розгинаємо хребет, видих, скруглюємось. Вдих, видих. Відпускаємо руки, опускаємо їх на свої стегна, ліва долонь на праву. Кілька секунд розслабляємось, заплющуємо очі, дихаємо, спостерігаємо за відчуттями в тілі. Переводимо ноги перед собою, руки розташовуємо позаду себе, пальці спрямовані назад. Стоп, згинаємо коліна, стопи паралельно на ширині тазу і від'їжджаємо тазом настільки близько до стоп, наскільки нам комфортно. Тут має відчуватись витяжіння плечей, і чим далі таз від, від, від рук, тим інтенсивніше витяжіння, тому регулюйте відстань. Також, чим ближче ми з'єднаємо долоні одна до одної, так, щоб мізинці торкались, тим інтенсивніше буде витяжіння. Чим далі, тим легше. Для ускладнення можна також припідняти ноги, віддати більше ваги назад в руки. Але це все опціонально. Важливо залишитись в тому положенні, де ви відчуваєте приємне витяжіння плечових м'язів. Далі підіймаємось в нейтральне положення і зробимо асану, яка називається «Зламані крильця». Ставимо руки тильною стороною долони біля талії на свої бока і колінами з'єднуємо лікті до центру, спрямовуємо, тиснемо, наче хочемо їх з'єднати, але дуже-дуже обережно. Завжди покладайтесь на власні відчуття, затримуйтесь в тій амплітуді, де вам приємно, комфортно.
Є відчуття витяжіння і поступово тіло опускатиме вас глибше, але без болю. Далі переходимо на спину, лежачи. Руки розташовуємо зігнутими під кутом дев'яносто, коліна також припіднімаємо під кутом дев'яносто, опускаємо їх вправо і затримаємось в цьому положенні. Плечі не відриваємо, плечі залишаються на підлозі, дихаємо глибоко. Припіднімаємо на вдих до центру і з видихом опускаємо коліна вліво. Праве плече намагаємось не відривати, можна голову також повернути в протилежний від колін бік. З наступним вдихом піднімаємо в центр і ще разок переводимо вправо. Рукою можна додати тиск на коліна, ліве плече залишається на підлозі. Вдих, повертаємось до центру, ліву, праву руку повертаємо під кутом дев'яносто і опускаємо коліна вліво, рука поверх стегон. Повертаємось через центр, вирівнюємо ноги, вирівнюємо руки над головою. Зробимо асану, яка називається бананасана. Нагадую, вона форму банана. Переведіть ноги вправо, ліва стопа поверх правої. Візьміть себе за лікті і також корпус змістіть вправо. Сфокусуйтесь на лівому боці, видихи спрямовуйте в лівий бік. Повертаємось до центру і повторимо на іншу сторону. Ноги зміщуємо вліво, права зверху, корпус також зміщуємо вліво. Тягнемось ліктем до своїх стоп. Уявно утворюємо форму півмісяця або банана, як вам більше подобається, який образ ви для себе оберете. Глибокий, наповнюючий вдих і повний видих. Далі переходимо в шавасану, розкидуємо ноги та руки в довільному положенні, розслабляємо кожен сантиметр тіла від маківки до кінчиків пальців. Відпускай будь-яку напругу, розслабляйся і залишайся тут стільки, скільки хочеться. Дякую, що практикувала зі мною. До нових зустрічей!